Так, привіт! І хочу зараз відповісти на питання, як я виглядала в юні роки, тобто до пластики. І взагалі, чи була в мене пластика? Справа в тому, що раніше у Тіктоці вірусилося відео, взяте з супермоделі по-українськи, і там мова йшлася про те, що в двадцять років я виглядала так-то, а ось зараз я виглядаю так. І багато людей говорило, що я в собі змінила все можливе. Так чи ж правда це? Ось зараз я так виглядаю. І ви матимете змогу порівняти мене тодішню і теперішню. Перше питання, чи змінювала я губи? Показую свої губи з шістнадцяти років. Як бачите, губи я не змінювала. А, можливо, камера в супермоделі саме так працювала, що там я так виглядала. Ось це мені сімнадцять років. Далі груди. Раніше в мене були маленькі груди, оскільки я важила сорок кілограмів. Хочу показати вам фотографію у купальнику, де я найменше важу. От сорок кілограмів. Зараз в мене великі груди четвертого розміру і важу я шістдесят три кілограми. Груди в мене виросли а, від того, що я набрала вагу. І мені здається, що це добре. Ось. А те, що я в собі змінювала, я робила пластичну операцію, ось у мене шрам. Там була пляма, я її видаляла. Але це було ще до супермоделі. Отже, після супермоделі я нічого в собі не змінювала шляхом пластики. Я просто працюю над собою, я зберігаю свою молодість, щоб добре виглядати. І працюватиму над цим завжди. Ось така моя історія. А ви пишіть, де я краще виглядаю зараз чи тоді, коли знімалась супермодель по-українськи.